Подкаст True Beauty Show.
Привіт усім! Ласкаво просимо на подкаст True Beauty Show. У цьому сезоні ми поговоримо про бренди, які перевернули уявлення про моду і стиль, про бренди, які, власне, і визначають сучасні тренди та формують сучасну світову моду. Сьогоднішній випуск ми присвятимо бренду Prada, бренду, що існує більше 100 років та вже дуже давно вийшов за межі простого модного бренду. Бренду, що став символом елегантності, інновацій і сміливості у світі високої моди. Історія та заснування бренду Prada. Засновано у далекому 1913 році в Мілані братами Маріо та Мартіно Prada, бренд пройшов шлях від маленького магазину із виробами зі шкіри до світового гіганта індустрії моди. Prada відома своїм неповторним стилем, що поєднує традиції з сучасністю, мінімалізм із розкішшю. Кожна колекція бренду – це витвір мистецтва, який надихає, дивує і завжди залишається поза часом. У 20-30 роки ХХ століття бренд здобув репутацію виробника предметів розкоші, відомого своїми інноваціями та бездоганною якістю. Prada активно використовувала рідкісні та ексклюзивні матеріали, такі як шкіра морського котика, та впроваджувала нові технології у виготовленні аксесуарів. Ці роки стали фундаментом для майбутнього зростання компанії. Завдяки своєму витонченому стилю, увазі до деталей, Prada стала уособленням італійської майстерності, завойовуючи прихильність не лише в Італії, а й за її межами. Цей період також ознаменувався розширенням асортименту бренду. Prada почала експериментувати з дизайном, додаючи до своїх колекцій інноваційні елементи, які стали унікальною рисою бренду. Навіть у ці непрості часи бренд залишався символом статусу, витонченості та елегантності. Розквіт бренду Prada у другій половині ХХ століття. Після складного періоду Другої світової війни Prada почала відновлювати свою позицію у світі моди. У 1958 році компанію очолила Луїза Prada, дочка Маріо Пради, яка продовжила розвивати сімейну справу. Однак справжній прорив відбувся у 1978 році, коли керівництво перейшло до внучки засновника Міуччі Прада. Її унікальний талант і новаторський підхід перетворили бренд на глобального лідера індустрії моди.
Інновації та естетика Міуччі Prada. Міуччі Prada ввела сміливі дизайнерські рішення, поєднуючи мінімалізм, розкіш і функціональність. Одним із головних успіхів бренду стала колекція чорних нейлонових рюкзаків у 1984 році, які стали культовими завдяки своїй простоті та елегантності. У 1980-х і 1990-х роках бренд активно розширювався. У 1988 році Prada представила свою першу колекцію Прет-а-Порте для жінок, яка отримала визнання за стриманість, елегантність і вишукані тканини. У 1993 році була запущена молодіжна лінія Miu Miu, яка пропонувала сміливіші та більш екстремальні дизайни. Міжнародна експансія. Протягом другої половини ХХ століття Prada відкривала бутіки по всьому світу, завойовуючи серця шанувальників моди від Нью-Йорка до Токіо. Інтер'єри магазинів, розроблені провідними архітекторами, стали окремим елементом фірмового стилю, що підкреслював розкіш і унікальність бренду. Вплив Prada на моду. Завдяки інноваціям Міуччі Prada змінила уявлення про сучасну моду, зосередившись на чистих лініях, геометричних формах і поєднанні традицій з авангардом. Бренд став символом інтелектуальної моди, що поєднує мистецтво, культуру та індивідуальність. Цікаві факти про бренд Prada. Іконічний чорний нейлоновий рюкзак. У 1984 році Prada випустила рюкзак із чорного нейлону, який став справжньою сенсацією. Він поєднував простоту, практичність і елегантність, що зробило його культовим аксесуаром. Арт-проєкти Prada. Prada активно співпрацює з художниками, дизайнерами та архітекторами. Одним із найбільш відомих проєктів є Форт Prada, створений для підтримки сучасного мистецтва та культури. Архітектурні шедеври магазинів. Бутіки Prada – це не лише місце для шопінгу, а й справжні архітектурні шедеври. Наприклад, флагманський магазин у Токіо, розроблений відомим швейцарським архітектурним бюро, став одним із символів сучасного дизайну. Перший показ Прет-а-Порте у 1988 році. Prada дебютувала зі своєю першою колекцією жіночого одягу у 1988 році. Колекція відзначалася мінімалізмом, елегантністю та строгістю, які стали фірмовим стилем бренду. Зв'язок із кінематографом. Prada часто з'являлася у кіно. Наприклад, фільм «Диявол носить Prada» значно підвищив впізнаваність бренду серед широкої аудиторії. Еко-ініціативи Prada. Бренд активно підтримує екологічність у своїх колекціях. У 2019 році Prada запустила лінію Re-Nylon, використовуючи перероблений нейлон для створення аксесуарів, символ інтелектуальної моди.
Prada стала символом інтелектуального підходу до дизайну. Бренд вдало поєднав сучасне мистецтво, культуру та авангард, створюючи одяг, що відображає глибокі ідеї та стиль. Prada – це більш ніж мода, це ціла філософія, що надихає людей у всьому світі цінувати естетику, інновації та високу якість. Сподіваємося, що ці факти вас зацікавили. До зустрічі в нових випусках True Beauty Show, де ми поділимось новими захоплюючими історіями про легендарні бренди, які формують розвиток сучасної моди та стилю.
Подкаст True Beauty Show.